Я приїжджаю на слідство, витримую всі, які є вимоги суду по домашньому арешту, що працюю в громадській раді, працюю по територіальним громадам. Але десь 2 тижні тому, я ще є керівником оперативного відділу Житомирської обласної організації сприяння люстрації, я подав документ до Міністерства юстиції, до Грицака, керівника Служби безпеки України, в тому, що ряд високопосадовців служби СБУ з Донецької області ще 4-5 місяців тому, та і ще більше рік теж, перейшли до дуже низьких посад по районах нашої області, зробили собі учасників АТО. І 2-3 місяці тому вже всі перейшли до центрального апарату СБУ Житомирської області на посади замів. Всі вони мали відношення до Донецька, всі вони мали відношення до тих підрозділів, котрі зрадили Україну, всі перейшли на сторону сепаратистів. І пару фігурантів мали відношення до розгону Майдану, до дій проти Революції Гідності. Моментом з'явилася бумага, як тільки то попало вже туди, що я порушив режим на 8 хвилин. Ви почуєте це, 8 хвилин. Що я зустрічався з представниками криміналітету Тернопільській, Житомирській, Київській області, щоб мати таку мету, зняти десь там житло, зробити підробні документи та зникнути за кордон. Ну, при цьому я виконую всі предписи суду і слідства. Ну, всі. Працюю в рамках закону. Вони подали клопотання, що я злосний порушник, що я хочу от збігти. Ось така от нова видумка СБУ. То, мабуть, може бути з тим листом, але ще 2 дні тому керівництво СБУ районне з представниками Житомирського СБУ, з представниками Київського СБУ приїхали до міста Бердичів. Прийшли до мене додому, коли я вже був під арештом, тобі ж знаходився в своїй квартирі, то з 8 години і до 10 вечора вони давили на мене, щоб я поїхав з ними в Житомир.
Без ніяких там яких доказів. І те ж саме вони зробили ще з тими, хто має відношення до тих організацій, з котрими я співпрацюю. Тобто ж по всьому місту вони пресували всіх людей, хто мав чи таке, чи таке відношення до ну, громадського руху. Я знаю, що вони також пресували і хлопців з правого сектору Бердичівського. Ну, ми з ними не маємо відносин прямих, але у нас така інформація є інсайдерська. Ну, якщо це нормально, то я думаю, що ні. І тому сьогодні от сюди приїжджають люди от з Києва, з Тернопіля, от стоять люди, зараз їдуть люди з Бердичева, тому що ну, свавіллям потрібно, щоб були межі. І якщо провокувати дії в такий тяжкий час, це провокація.